Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. І це не прості слова, це дійсно і так. Я задавала собі вже не раз це питання, чи варто мені продовжувати вести мій YouTube канал, і тільки ваша підтримка дає мені натхнення, дає мені бажання рухатись далі. Я продовжую вести свій YouTube канал. Прохання, якщо вам сподобалось моє відео, то не будьте байдужі, не забувайте ставити вподобайки. Це допоможе в попаданню в тренди YouTube, так як YouTube не продвигає маленькі канали на своїх просторах YouTube. Це не прості слова, це істина, це дійсно так. Знаєте, друзі, я вже не перший місяць замічаю, що на мій YouTube, я вже якось говорила на своєму YouTube каналі, що на мій YouTube канал заходить одна людина, і вона явно не дивиться мої відео. Ну, може, там мільком десь якось. Ну, я навіть не думаю, що вона дивиться, тому що заходячи от буквально на якусь, можливо, хвилину, поставить дізлайки під кожним відео і на цьому все. Навіть не пише ніякі коментарі. Ну, хорошо, якщо тобі не сподобалося моє відео, чи взагалі не подобається мій YouTube канал, так не заходь, не дивися. На просторах YouTube є дуже багато YouTube каналів. Можна просто не дивитися мій YouTube канал, не заходити, ні. Не ставить ні один, не пише навіть. Напиши свій коментар, чим тобі не подобається мій YouTube канал, що не так. Звичайно, до мене можна придиратися і придиратися. Дуже багато я роблю помилок. Мої відео часто не є якісні, так я знімаю без цього мікрофона. Я купила цей китайський мікрофон. Ну, я записала кілька відео, але ні одне відео я не загрузила. Дуже погана якість цього мікрофона. Можливо, в майбутньому я подумаю, щоб купити новий, я подумаю, і якісний. Але цей YouTube канал зараз не приносить мені ніякого доходу. От, і я думаю, чи мені варто тратити навіть свої гроші. Я ще подумаю, чи купляти мені інший мікрофон, чи ні, чи може взагалі перестати вести цей YouTube канал.
От, ну, ви знаєте, хейтери — це хейт від слова англійського ненависть. Оці недоброзичливі, як сказати, ну, хейтери, одним словом. Це нормально на YouTube-каналі, якщо людина, от, ставлячи дізлайки під кожним моїм відео, не дивлячись навіть його, да, хоче чимось насолити мені, то вона мені нічим не насолить, абсолютно. Це є нормально, я нормально до цього відношуся. От, ні один YouTube канал не існує і не може існувати без хейтерів. Це є нормально. Як правило, я дивлюся по коментарях, у мене публіка інтелігентна. Я чекала більшого хейту все-таки, коли починала вести свій YouTube канал. А так я вдячна вам, що мене дивиться дійсно люди адекватні, люди дійсно інтелігентні. Це видно навіть по коментарях, які ви пишете. Я вдячна вам за підтримку. Сьогодні хотіла прогулятися, друзі, ну не можу, ну куди я піду? Що сталося ще зі мною? Сьогодні рано, будучи на роботі, от я працюю доглядальницею 24 на 7, ну, робота така. Багато, ну, багато треба зробити, скажімо так, багато часу роботи, і поки розгребеш, літаєш по хаті. Сьогодні я оступилася. І ви знаєте, це було десь після 9 години ранку, і практично кілька годин я не відчувала ніякої болі, ніяких неприємних симптомів. А десь біля часу я от замітила, що в мене от ця нога, що я оступилася, да, почала боліти. І я дивлюся, нога починає вже пухнути, і мені важко ходити. То думаю, куди я піду в центр? Тут сьогодні такий розкішний ще зимовий день, лютий місяць. Останні дні лютого, скажімо так. І дивишся, як природа оживає з кожним днем, хоч зима в цьому регіоні не була така тепла, було мало сонячних днів, було багато холоду, дощів, вітрів, і навіть сьогодні такий вітерець, але він вже такий вітерець, ніби весняний вітерець, легенький, свіжий. Ну що, друзі, що вам ще розкажу? Ви знаєте, хто дивиться мій YouTube канал, бачить відео, яке я виставляю, що буквально кілька днів назад я була у Венеції. І в Венеції я була всього одні сутки. І зараз хочу поділитися кількома своїми враженнями від Венеції. Ну, що я хочу сказати? Я хочу повторитися знову, що для мене Венеція — це унікальне місто в світі. Немає в світі навіть схожого міста на Венецію. Чудова архітектура, дуже гарна природа, є свій якийсь фешн, є своя неповторність, є своя, не знаю, своя якась магія в цьому місті. Я не побоюся цього слова сказати. Да, багато людей, приїжджаючи в Венецію, розчаровано кажучи, як негарно пахнуть ці канали, та які обшарпані ці стіни в будівлях. Да, є стіни, що обшарпані в будівлях, але я бачу архітектуру цієї будівлі, я не бачу просто щекатурку, яка обвалилася від тої стіни. Я по-іншому трошки дивлюся на речі з віком. Ви знаєте, що от можна передивитися багато відео, багато фото, багато фільмів про Венецію, і ніколи не знаєш, що ти зустрінеш, тому що в реальності реальність і оця віртуальна реальність, да, оце ж те, що ми побачили відео, фото, фільми про Венецію, вони дуже відрізняються. Так я, коли перший раз приїхала в Венецію, я не могла собі уявити, що площа Святого Марка така велика, да, така масштабна. Щось вона мені в фільмах, відео здавалася набагато меншою. Ну, був для мене такий приємний сюрприз перший раз. І навіть вже не перший раз буваючи в Венеції, да, вже якийсь четвертий, напевно, раз, чи третій, ні, певно, четвертий раз я в Венеції за 5 років. Ну, завжди отак на один день галопом по Європу. Я все рівно це місто знаю мало. Воно для мене залишилося все рівно не мало знайоме. І можна дивитися багато відео, от, і не подивитися дуже гарні місця. Так, будучи в Венеції, і тільки завдяки от цій українці жінці, в якої я вийняла кімнату на цю ніч з суботи на неділю, вона мені каже, що обов'язково піди туди-то. Вона мені сказала, піди на таможню. Там дуже гарно, гарні краєвиди, і обов'язково відвідай церкву Фратті. От. Ну і каже, що дійсно, що от на сутки приїжджати це взагалі ні на що, хоча б кілька днів, щоб можна було щось побачити в Венеції. І я дійсно з нею згідна, що дійсно так, якщо їхати в Венецію, то не на одні сутки. Да, щось я побачила, да, враження неймовірні, але це зовсім мало. І ви знаєте, дійсно, коли я підійшла до таможні, Це було щось неймовірне. У мене є короткі відео. Я буду ще далі виставляти, показувати оці краєвиди. І знаєте що? Зовсім мало от було туристів там. Були люди, але зовсім мало. Дивлюся, всі туристи товчуться от на площі Святого Марко, да? Сама головна площа, займають чергу і платять гроші за квиток, щоб зайти в собор Святого Марко. Це все нормально, да? Але мало людей, мало туристів приходять якраз до цієї таможні насолодитися тільки краєвидами, які розгортаються із таможні, да? Дуже гарні місця. Крім того, вона мені каже: «Зайди в церкву Фраті». Вона мені каже, старовинна церква, багато виробів із дерева. Ну, і я дивлюся по часу, що я вже не встигаю, друзі, я не встигаю. Мені треба після 2 годин сісти на потяг і вернутися, і вертатися вже в Мачерату, де я зараз працюю, да? Тому що дорога далека, мені треба проїхати було майже пів Італії, да, кілька пересадок. І якщо я не встигну на потяг на 2 години, то далі я буду ночувати на вулиці, просто на вулиці. Навіть не можна сказати, що на вокзалі, тому що вокзали закриті в Італії на ніч, закриваються, да? Ну, десь під вокзалом мені прийдеться ночувати. Ну, я подивилася маршрут, да, я можу приїхати в регіональний центр коло 12 годин ночі, але потяг до Мачерати буде після 3-ї ночі, то мені майже 4 години треба десь тинятися в нічному місті. Одна сама жінка, да? Нормально? От, і я бачу, що я по часу вже не встигаю відвідати цю церкву. Я думаю, ну, та вже другий раз, можливо, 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 можливо. І що ви думаєте, друзі? Ідучи вже із площі Святого Марка, ідучи до ЖД вокзалу, вже дивлячись тільки маршрут ЖД вокзалу, от там є ці таблички по місту Венеція, да, де написано ЖД вокзал, куди йти, вказівники, і йдеш на ЖД вокзал. І тут я бачу, що є така дзвіниця, висока-висока дзвіниця, недалеко від мене оця церква. Думаю, дай зайду, ще в мене є там півгодини. І я буквально звернула з маршруту до ЖД вокзалу, да, до цієї церкви підійшла. І я коли підходжу до церкви, вона відкрита. І я бачу, при вході в церкву написано, оця ж церква Франі, церква Франі, ви знаєте, враження неймовірні. Це не можна сказати церква, це цілий храм, це собор. І вже пізніше, вже сьогодні я подивилася Вікіпедію, церква була відкрита.
Відкрита, уявіть собі, 1338 році. Уявляєте собі цей храм? Дійсно, дуже багато творів мистецтва, ікони, різьба по дереві, статуї. Ну, це треба бачити. Дуже багато мрамору, велика, висока, дуже гарно. І зовсім, ви знаєте що, і зовсім мало туристів. Є туристи, звичайно, але їх зовсім мало, розумієте? Такий грандіозний, величний собор, така велична церква і зовсім мало туристів. А всі туристи в центрі міста, на площі Святого Марка, платять гроші за те, щоб війти в храм Святого Марка. Да, храм Святого Марка гарний. Обов'язково треба зайти. Але я думаю, що навіть ця церква Франі нічим не поступається собору Святого Марка по своїй красі, по своїй вишуканості, по кількості оцих творів мистецтва. Я буду виставляти короткі відео, буду підписувати їх, да? Ви можете передивитися на Ютубі. Навіть не короткі відео буду виставляти, я записала із цієї церкви навіть відео на кілька хвилин. Ви можете подивитися самі, дуже гарно. Ви знаєте, я на своєму віку подивилася дуже багато церков. Да? Це не тільки в Італії, не тільки в Україні, і в інших країнах світу. От, але дійсно я приємно здивована оцією церквою Франі, яка зветься в Венеції. Приємно здивована, дуже гарно. Що я хочу сказати, друзі? От, напевно, в небагатьох в рекомендаціях, да, що відвідати Венеції, можна от знайти цю церкву і можна знайти, що треба підійти до таможні. В основному, ну я ж раніше теж дивилася, да, щось я не знаходила цю церкву, і я не знаходила, от, що треба підійти до таможні, до таможенного пункту. Да? Ну так, а як рекламують багато всяких ресторанів, кафе і так далі. Я розумію, бізнес бізнесом. І ще одне неприємне, що мені не подобається в Венеції. Ви знаєте, от багато мільйонів людей приїжджають в Венецію кожен рік, да? Це унікальне місто. Я не знаю, ну не зробити, немає ні одного безплатного туалету, платні туалети, да? І от і дивлюся відео, рекомендації, і навіть ця жінка, українка, в якої я вийняла кімнату на цю ніч, мені рекомендує, що туалет платний коштує 2 євро.
Я кажу, я знаю, що треба робити, що треба в кафе йти. Вона каже, да. Ви знаєте, це можна за євро 30, від євро 30, я дешевше не знаходжу кафе, євро 50, до 2 євро купити чашку експресо, от, чи якийсь напій, посидіти в кафе, відпочити, трохи передихнути, да, підзарядити телефон, сходити в туалет, чим просто витратити 2 євро на ці платні туалети. Так що, якщо ви будете в Венеції, теж обов'язково краще заплатити ці гроші 2 євро за якийсь напій, за чашечку кави чи за чашечку чаю, хоча її не так часто п'ють в Італії, але все рівно, чи за якийсь інший напій. Да, чи хоча б за бутилочку води, євро 50 в середньому коштує пів літра води. Такі от відео, друзі. Нагадую, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. Не забувайте ставити вподобайки, підтримуйте мій YouTube канал. І запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Не будьте байдужі. Пишіть свої коментарі, діліться своїми враженнями. Мені буде приємно прочитати ваші враження. Бережіть себе, друзі, бережіть себе і своїх рідних. І бажаю всім гарного дня. Скоро весна. Я чекаю на весну, так хочеться тепла, вже гарних погожих днів. Всім добра!